Козацтво – це не просто частина нашої історії, це символ свободи та боротьби за незалежність. Від Січі, де козаки формували свої традиції, до сучасності, їхній дух живе в кожному з нас. Петриківський розпис, з його яскравими кольорами та унікальними мотивами, підкорив світ, ставши візитівкою українського мистецтва. А карпатські мольфари, з їхніми таємничими ритуалами, зберігають вірування гуцулів, які переплітаються з природою. Вишиванка – це не просто одяг, це код нації, що передає історію та символіку через кожен стібок. Острів Хортиця, серце запорозького козацтва, нагадує нам про велич наших предків. А українська кухня з борщем та варениками дарує смак нашої культури. І не забуваймо про українські винаходи, які змінили світ, від електрики до космічних технологій. Це все частина нашої ідентичності, нашої гордості.